В цьому відео я розкажу про найпопулярнішу і найулюбленішу страву кожного українця – це борщ. І розгляну цю страву з сучасної точки зору як нутриціолог і дієтолог. Чи може бути ця страва частиною вашого здорового харчування? Вітаю! Ви на каналі Просто про здоров'я і з вами нутриціолог-дієтолог Юлія Рокос. Борщ – це справжня комора корисних речовин. Розберемо основні інгредієнти борщу. Буряк, капуста, морква, картопля, цибуля та інші овочі. Буряк, наприклад, є джерелом бетаїну, речовини, яка в останні роки привертає увагу науковців через свої вражаючі антиоксидантні та протизапальні властивості. Бетаїн сприяє нормалізації артеріального тиску, покращує роботу печінки і може допомогти знизити ризик серцево-судинних захворювань. Сучасні дослідження показують, що регулярне споживання буряка може знизити рівень поганого холестерину, а також покращити загальний тонус судин. Капуста – ще один важливий елемент борщу, багата на клітковину, яка відіграє важливу роль у роботі травної системи. Клітковина допомагає регулювати рівень глюкози в крові, підтримуючи стабільність цукру. Останні дослідження також підтверджують, що клітковина, яка міститься в овочах, допомагає запобігати ожирінню та знижує ризик розвитку діабету другого типу. У ста грамах капусти міститься близько двадцять п'ять міліграмів вітаміну С, який зміцнює імунітет. Хоча капуста і не є рекордсменом по вітаміну С у світі, як ось ці фрукти, які я розбирала в окремому відео, їх можна подивитися тут. Не варто забувати і про моркву, яка є джерелом бета-каротину, попередника вітаміну А. Сучасні дослідження підтверджують, що бета-каротин має антиоксидантні властивості, захищаючи клітини організму від вільних радикалів, що можуть сприяти розвитку раку та інших хронічних захворювань. Вітамін А також відіграє ключову роль у підтримці зору та здоров'я шкіри. Відео про вітамін А і про моркву можна подивитися тут. А тепер про картоплю. Деякі дієтологи сперечаються про її користь, але сучасні дослідження показують, що помірне споживання картоплі у правильному вигляді, наприклад, у запеченому в шкірці або тушкованому, може бути частиною здорового раціону. Картопля містить вітаміни групи Б, а також калій більше дев'ятсот міліграмів на сто грам, який допомагає регулювати водно-сольовий баланс організму і сприяє нормалізації артеріального тиску. До речі, калію в картоплі більше, ніж в бананах. Крім того, борщ можна готувати у різних варіаціях, наприклад, без м'яса або на основі нежирних видів м'яса, що робить його менш калорійним і легшим для травлення. Залежно від рецепту, порція борщу може містити від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти калорій, що робить його чудовим варіантом для обіду. З точки зору сучасної дієтології, борщ – це баланс між білками, вуглеводами та корисними жирами. Корисні жири ми можемо отримати через сметану або кістковий бульйон. Проте варто пам'ятати про помірність споживання жирів, щоб уникнути зайвих калорій. Отже, сучасний погляд на борщ свідчить, що ця традиційна страва не тільки зберігає свої кулінарні традиції протягом століть, але й є джерелом важливих поживних речовин, необхідних для підтримки здоров'я. Сучасна наука також підказує нам важливість балансу. Борщ може бути і корисною стравою, і досить калорійною, все залежить від рецепту. Якщо ви додаєте занадто багато жиру, страва втрачає свою корисність. Сучасні дієтологи радять робити борщ на основі нежирного м'яса або бульйона, особливо кісткового, щоб зберегти всі корисні властивості овочів та мінімізувати кількість шкідливих жирів. Головне – правильний підхід до приготування та баланс інгредієнтів. Борщ не тільки смачний і поживний, але й корисний з точки зору сучасної медицини. Він підтримує імунітет, покращує травлення та знижує ризик хронічних захворювань. Традиції зберігаються, але з новим науковим підходом до харчування ми можемо зрозуміти та підлаштувати цю страву до нашого раціону. Сподіваюся, це відео було корисним для вас і ви дізналися для себе щось нове. Якщо так, постав вподобайку під цим відео, підпишись на мій канал і на мій патреон, щоб отримувати ексклюзивне з користю для вашого здоров'я.